У Києві відбулася прем'єра ірландської п'єси. На сцені театру імені Лесі Українки вперше показали виставу «Поромник» у постановці режисера Кирила Кашлікова. Сюжет розповідає про колишнього військового ірландської республіканської армії. Він прагне мирного життя, але його переслідують давні таємниці. П'єса переплітає ірландську міфологію, де поромник з гумором, фольклорною музикою та рок-хітами проводить душі в потойбіччя. Усі квитки на виставу розкупили ще за 2 місяці до прем'єри.
Ну, головний мотиватор, якщо можна сказати, ну, як мені здається, ірландського народу, це супротив. І це є в багатьох п'єсах. І, ну, як для мене, як на мене, це головне, що зараз, ну, мені не те, щоб цікаво, мене хвилює. Це, ну, боротьба за ідентичність.
Це найулюбленіша моя п'єса зараз на теперішній час. Світова п'єса. Її написав відомий кіносценарист, тому він там немає персонажів, які не виконують якісь там функції.
Я дуже задоволений тою обставиною, що мене сюди запросили пограти у виставі. Я давно вже не виходив на сцену і отримую колосальне задоволення від роботи в театрі.